Файл. Добрий день, у нас тренінг. Будемо закидати файли на лазери харківського виробництва. Володя розказує, що треба запускати.
Закидай файл на робочий стіл.
Так, відкривати яку програму. А, так.
Файл на робочий стіл.
Де в тебе мій комп'ютер?
Відкривай мій комп'ютер.
А де в тебе мій комп'ютер?
Е, в кутику.
Е, давай якийсь. Копіювати, так?
Та. Так, відкривай автолазер.
Далі.
Е, та, автолазер відкривай.
Де він є?
Е. Автолазер. Е.
Він десь на робочому столі.
Е. То ти будеш в інтернет закидати, не закидай в інтернет.
Отого.
Отут є. Так.
Е, це ж так. Дальше.
Імпортувати.
Файл.
Та. Імпорт. Е, ш- робочий стіл.
Де отут?
Робочий стіл в кутику. Отут робочий стіл. Е, донизу свій файл шукай. Шукай або напиши, якщо знаєш, як він називається.
Та де я пам'ятаю?
Ти не там цей. Ще раз на робочий стіл. Знизу отут пиш, де ім'я файлу. Вибрати. Відкрити. Окей.
Метрик, так?
Міліметри, так. Маєш свій файл.
Окей. Дальше.
Е, так.
Escape.
Ні, ні, наш Escape.
Щоб не виділяло.
Давай тепер виберемо лазер.
Перше треба робити куди?
Ви, щоб вибрати лазер, тобі треба сюди на глобус натиснути. І підключитися шістсот шість.
Мережа.
сто п'ять то оцей лазер. Натисни відключити. А шістсот шість. Е, підключити автоматично. Підключити.
шістсот шість це там той, сто п'ять буде.
Та, там той, та.
Включити. А третій який?
А третій п'ятсот вісімдесят сім, якщо не помиляюсь.
Добре, далі.
Ну, підключив. Тепер.
Не вдалося підключитися.
Е, за. Ні, ні, отак. Отут натисни. Просто знизу, отак. І тепер ще раз подивись.
Що подивитися?
Я погано знімаю, до речі.
Та то нічого. Е, що подивитися?
Натисни ще раз на глобус. Підключено. Він підключений.
Окей.
Тепер контр-А нажми.
Виділяємо що? Оцей, це все.
Так, виділяємо це все.
Воно не виділяється.
контр-А. Натисни на робоче поле. О, о, контр-А нажми.
От, а чекай.
Добре. Тепер отут є оця штука. Отут. Ото.
Де яка штука?
О, оця. О, та, ні, ні, нижче.
Згрупувати?
Е, до мене отут, та.
Combine Lines.
Натискаєш то. Окей.
Та, об'єднані всі лінії. Тепер, е, якщо тобі треба щось тут наставити швидкість, можна тут наставляти швидкість і потужність.
Де?
Отут е, параметри. Отут під девайс, отут є параметри.
Не бачу. А, оце?
Та, два рази. Відкривається в тебе отут е, цей. В тебе є швидкість cut speed і idle speed. Idle speed то переміщення, cut speed добре, тут.
Кац. Значить, кац у нас добре на картон п'ятдесят, так?
Та, добре. Тут все добре.
Окей.
Окей. Е, завантажити давай. Отут є в кутику внизу, отут.
Де?
Якщо отак, воно отут є. Завантажити.
А, download. Е,
Ще раз завантажити. Е, ім'я файлу вводиш. Можеш лишити цифри, можеш ввести своє ім'я. Щось не фокусує. Добре. <laughs>
окей.
Все, воно завантажило. Тепер е, піднось свою дубцю. Ти все зробив, що потрібно. Ля-ля-ля-ля. Так. Е...
Так, де тут можна на- настроювати, якщо треба, е, тут де? От для цього файл. Файл.
Дай я перейду на іншу сторону.
Файл у нас вибраний.
Ми перевернемо.
Що тепер?
Е, береш е, speed зверху, то є швидкість настроюєш. Отут work speed, то є робоча швидкість.
Я понял.
То є швидкість переміщення.
Escape. Power.
Power отут є, маєш тобі.
То нормально п'ятдесят п'ятдесят п'ять.
Лазер, параметри, отут води, layer. Параметри слоя. Тут є колір один, то є чорний. Ну то згодом. Колись тебе ще розкажу за то. Тут як треба поміняти інші параметри, там, наприклад, спочатку воно ріже, а потім гравіює. Отут посередині воно міняється.
Ладно, нам, нам тільки різко. Тут є. Е, окей.
Тут є тільки різка, та. Є мінімальні параметри і максимальні.
Ясно. Тепер що?
То, щоб так не тиснути, до речі.
Ну, то що? То можна рукою при.
Є така штука. Ні, отак є. Отут жовта кнопочка. Воно ставить на початку, на, ну, на початкову точку.
Так.
Origin.
Origin і range. Так? Давай для тесту.
Я поганий фотограф.
Е, який це от? Той, який лазер.
Ті кнопки не працюють. Тут, якщо тобі треба якісь виключити, скручуєш просто.
А чого не працюють, не виключають?
Не виключаються.
То от лазер, так?
Ні, то один, то я той виключив. То ти до, до мінімуму скрутив. Тобі треба перший, перший там, отут підписаний перший. Скрутив до мінімума, другий тільки буде різати.
Все, старт.
Е, е, Багато слова е. Thank you for your attention.
Ага.
<laughs>